Татове відкриття. Що трапилося, Ронні? Занепокоїлась мама. Та не має значення. Я погано почуваюся, відповів Рональд. Що ти їв сьогодні в школі? Запитала мама. З обіду нічого не їв, відповів Рональд. Мене просто нудить, не хвилюйся. Завтра мені буде краще. Добре, вечеря майже готова. Я не хочу вечеряти. А що ти хочеш? Нічого, мені не хочеться вечеряти і нічого не хочеться. Піду ляжу спати раніше. Тато повернеться о сьомій. Він хотів би тебе побачити. Ні, сказав Рональд. Я ляжу зараз, прямо зараз. Сказавши це, він піднявся нагору, і по звуках, що долинули зверху, мама здогадалася, що він одразу почав роздягатися. О сьомій прийшов батько. Де Рональд? Запитав він. В ліжку. В ліжку? Здивовано перепитав батько. Чому? Піду дізнаюся, що з ним. Батько швидко піднявся сходами і війшов до кімнати Рональда. У чому справа, синку? Запитав він. Рональд прикинувся був сплячим, але тато розгадав його хитрощі, бо сам колись був маленьким і іноді використовував ту саму хитрість. Кинь прикидатися, Роні, ти не спиш. У чому справа? Тошнить, пробурмотів Ронні. Дай мені руку, я виміряю твій пульс. Ронні простяг руку, тато виміряв його пульс і помітив щось. Що це у тебе на пальцях, синку? Ронні сховав руку під ковдру. Нічого, тато, напевно, фарба. Дай-но я подивлюсь твого рота. Рональд відкрив рота. Батько нахилився до нього дуже близько, набагато ближче, ніж було необхідно, щоб подивитись рот. Потім він підвівся з ліжка і підійшов до стільця, де лежав одяг Рональда. Він ретельно дослідив усі кишені. Це була досить брудна робота, бо в кишенях знаходились всілякі багатства. Шматки мотузки, цвяхи, забруднені носові хустки, карамель, що розтанула, огризок яблука і хлібні крихти. З дна правої кишені штанів тато витягнув маленьку жовту коробочку. Він знову підійшов до Роні, який весь цей час лежав тихо, і спитав. Роні, чому в тебе в кишені сірники? Щоб робити феєрверк, ледь чутно відповів Роні. Чи це так, Ронні? Дуже серйозно запитав тато. Ти кажеш мені правду? Настала довга мовчанка. Ти сказав мені правду? Наполягав тато. Ні, відповів Рональд дуже тихо. Я це знаю, сказав тато. Як тільки я побачив твої руки і відчув цей запах, я відразу зрозумів, що ти курив. Я правий?
Так, один хлопчик у школі вмовив мене спробувати, зізнався Рональд. По його щоках текли сльози. О, Ронні! Я знаю, тато, я насправді не хотів пробувати, сказав плачучи Ронні. Я впевнений у тому, що ти не хотів, сказав тато, але ти повинен наступного разу знайти сили сказати ні. Куріння шкодить здоров'ю, послаблює серце і легені. Від людини, що палить, виходить неприємний запах, а на руках залишаються плями. До того ж це коштує недешево. І це ще не все. Молоді люди, які мають цю згубну звичку до куріння, часто починають пробувати навіть сильні наркотики, результатом чого є зруйноване здоров'я, засмучений розум, а найчастіше в'язниця або навіть смерть. Тато зупинився. Запанувало повне мовчання, яке переривалося лише уривчастим диханням і рідкісним схлипуванням Роні. Ронні, сказав батько. Так, тату. Сподіваюся, ти пообіцяєш мені одну річ. Так, тату. Дай мені свою руку. Роні простяг руку батькові. Обіцяй мені, сказав тато, беручи в свої руки долоні Роні. Обіцяй мені, що ти ніколи більше не візьмеш в рот цигарку. Обіцяю, сказав Роні. Вони тепло протиснули один одному руки на знак згоди, і клятва була скріплена.